Яку рекордну кількість проміле зафіксували у людини, яка вижила? А. 5,7 проміле, Б. 10,7 проміле, В. 12,7 проміле чи Г. 13,7 проміле.
Ну, я думаю, чомусь 27, бо 5,7 це, ну, корпоратив звичайний. <laughs> Прокурора. 9,7. Ну, мені здається, 10,7, да, там є В відповідь? 10,7.
Да, є 10,7.
От мені здається, це правильно, бо це, типу, over до хіра. Ну, 13 це, напевно, вже взагалі смертельна доза, а от, типу, 10,7.
Ну, смертельна доза — це від 3.
Від 3, да, але 5,7 можливо, я ж кажу, це, ну, типу, це нормально. 9,7 це люди з такими, вон, іноді по проспекту Соборності їдуть, типу, кудись. Вот. 10,7, коротше, моя відповідь 10,7.
Це неправильна відповідь. Є історія з Польщі. Чоловік помирав, його негайно доставили до лікарні. У медичній документації було записано, що в його крові було 13,74 проміле алкоголю.
Ще більше. Ще більше.
Яку максимальну кількість алкоголю ти вживав?
Пу-пу-пу-пу. Та дохіра. Дохіра. Трошки менше, ніж на 13,7 промілі. Слухай, ну жахливі були часи. Ну,
Макіївка.
За день пляшку горілки ми вбирали. Ну, за вечір точніше.